Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо самі смачні цукерки із дитинства. Для приготування нам потрібен цукор, вода і оцет. Далі сотейник ставимо на вогонь середній, додаємо 12 столових ложок цукру, 4 столових ложки води. Все це гарненько перемішуємо. Через 2 хвилинки додаємо столову ложку оцету. Постійно ми помішуємо і доводимо до золотистого кольору. Далі беремо форму, у мене силіконова від морозива. Кого немає форм, можна вилити на пергамент, утворюючи цукерки. Далі розподіляємо все це по формах. Даємо їм охолодитися приблизно 2 години. Все виймаємо із форми, і наші цукерки із дитинства готові. Кому сподобалось, ставимо лайк.